Місцеве самоврядування має динамічно розвиватись в усіх населених пунктах України, а його учасники мають радитись із громадою. До того ж, в усіх повинні бути рівні права. Минулого року в Україні мав би бути прийнятий закон про місцеве самоврядування. Цього ж року уряду запропонували нову концепцію.
Є дуже мобільною і ставить дуже амбітні цілі протягом 2014 року прийняти всі необхідні закони, щоб вибори до місцевих рад у 2015 році пройшли на новій основі.
Гроші на місцях, а місцева влада максимально близька до потреб людей. А головне, такі зміни мають відбутись вже найближчим часом.
Покращити життя, якості життя мешканців нашої держави неможливо без кардинальної реформи місцевого самоврядування.
У нас наскільки велика концентрація влади в нашій державі, що ми або пан, або пропав. Тому це треба міняти. Має бути децентралізація і має бути максимальна влада в містах.
Певні напрацювання учасники форуму хочуть зробити за наступні 2 дні. Для цього організатори запросили кілька сотень учасників. Переважно це представники міст обласного значення, міжнародних організацій та дипломатичних місій.
Самоврядування – це один із фундаментів демократії, бо там самоврядуванню можна будувати лідери, можна будувати систему, можна будувати таку ж відповідальність людей.
Когда говорим.
Коли ми говоримо про самоврядування, то перш за все говоримо за людей, а далі за тих, кого ці люди обрали.
Юлія Манько, Юрій Матьора. Новини.